Всім привіт! Ви на каналі Myroslava Vlog. Я дуже рада вас тут бачити. Сьогодні продовження наш розбір колекції «Море». Показую мамині іграшки в'язані. Якщо ви ще не бачили першої частинки і не знаєте, про що я говорю, заходіть на мій канал, там є перша частина розбір. Тоді ми розглядали китів, а сьогодні в нас буде медузи. По правді кажучи, я не знаю жодної історії про медузу, так як про кита, наприклад, знала і розказувала вам. Але скажу так, що в більшості людей медуза характеризується з чимось поганим, з чимось некрасивим. Хоча насправді є дуже красивих, гарних медузок, і я думаю, ось ця також заполонить ваше сердечко. Ось така красива, з плюшевої нитки зв'язана медузка жовтого кольору. Вона має ось ці ярко виражені такі завиточки. Це такі ніби як ядовиті виглядають. А очки в цій медузки йдуть кораликами, ротик вишитий, брівки також вишиті, щоб вона була більш симпатичненькою. Ось така в нас медузка жовта. Ну, красуня, ну красуня ж. Красуня жовта медузка. Наступна медузка у нас рожевого кольору. Ось такого. А самі ось такі має фіолетові. Мені насправді дуже подобається, коли саме ось ці нижні, вони більш йдуть яркіші за рахунок того, що воно більш якось природньо, адже саме ось ці елементи у медузи, вони є більш ядовитішими. Вони ніби як скриті, вона ніби маленька, але насправді тут така ядовитенька. Тут вона причіплена одразу на такий брелочок. Звісно, можна його відчіпати, можна замінювати його, але також дуже красиво десь саме її чіпляти. Тому що всі іграшки, які я показую, і які мама, в принципі, в'яже, завжди розглядаю не тільки як варіант просто іграшки, щоб бавитися, тримати в руках, але також як варіант брелочка, як варіант аксесуару, як варіант аксесуару не тільки на тіло і на, не знаю, на шию, руку, щось в такому плані, але також аксесуару як елемент гардеробу. Як елемент гардеробу додавати до сумочок, додавати до валізи, додавати до кейсу від ноутбуків, додавати до будь-чого. А маленькі можна ж навіть до телефону чіпляти, як брелочок. Ну, одним словом, ось така в нас медузка. Вона є доволі великою.
Ось це моя рука. У мене рука <laughs> доволі також велика, але в тому плані, що вона так є на цілу майже руку. Ось, можна тако зробити і мати таку більш... Упс, і мати таку більш медузку. А можна зробити з неї оцю таку спідничку догори, і тоді вона буде більш такою. Ще дуже класний варіант – це чіпляти на автомобіль. Правда, ось ця, можливо, буде завелика, хоча залежно від розмірів автомобіля. Але в загальному ось такий варіант теж крутий. Секундочку, ось таку вам покажу. Чіпляєш, вона їде, їде. Топ, топ. Як подарок, варіант взагалі, мені здається, супер. Наступний колір – це ось така рожевенька, теж має ось ці нижні елементи темніші, ядовитіші, але попри те вона така миленька, гарненька. Наступну, яку я хочу вам показати, це ось зелену, тому що медузи бувають різного кольору. Час, більш за все, вони більш таких холодних відтінків, якщо ви знаєте в природі. Це зумовлено тим, що вони в більшості складаються з води, рідини, але попри те є такі яскраві елементи. Оранжевим зеленим теж непоганий саме колір, теж непогано кольори поєднуються. Наступна медузка в нас блакитного, блакитно-ніжного кольору. Ось така, теж на кораликах, а нижні ось ці ядовиті повзунки вона має сині. Можна теж зауважити, наскільки ось ця саме нитка виблискує на сонці і переливається. Ви ж це правда бачите? Наступний у нас колір – це такий колір морської хвилі, я б назвала. А ось ці нижні елементи йдуть таким міксовим кольором, саме блакитним, синім і світло-жовтим. Така мила красуня або красунчик. Медузка, так не найкраще. Теж часом можна підгибати оцю спідничку, і вона буде виглядати більш милою. Одинакового кольору шапочку має ця медуза, але іншу серединку. А саме серединку більш кольорову. Скажіть, яка вам найбільше сподобається? Така чи така? Яка саме серединка? Тому що мені подобається одинаково. Ця вона більш йде така нейтральна, коли ти хочеш додати свій образ або взагалі елемент блакитні тільки кольори. Ця ж вона взагалі йде таким міксованим. Тобто неважливо, до чого ти будеш додавати, тут є і рожевий, і навіть колір зелений, і голубенький, тобто всі такі доволі яскраві насичені кольори, які ти можеш додати до будь-чого. Ось такі дві.
І наступні дві медузки, які я вам покажу, також будуть мати одинакову шапочку, а саме такого, я б сказала, навіть аквамарин кольору. Більш до голубого, голубий зелено. Тут він більш передається голубий камерою, але насправді він трішки світліший за цей. Тобто він такий навіть зелено-голубий. І ми бачимо, що саме серединки в них цей йде більш зелений, а цей йде більш синій голубий. Маючи одинакову шапочку, кольори виглядають зовсім-зовсім по-іншому. Ось такі зелені ми ще маємо. Ось такі медузки є в наявності. Такі медузи мама нав'язала. Вони мега-мега просто м'ягусінькі, максимально приємні на дотик. І є в різних кольорів. І жоден з них не повторюється. Навіть якщо ось ці, наприклад, мають одинакову головку, всередині вони зовсім різні. Тому, якщо ви хочете замовити якусь із цих красунь, пишіть мені в інстаграм. А якщо ви хочете мастер-клас цієї медузи, напишіть в інстаграм моєї мами, вона все вам розкаже. Залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, радьте друзям, пересилайте ці відео. Маленький спойлер – це не кінець всіх іграшок, це не кінець навіть колекції моря. Буде ще дуже багато іграшок, буде ще дуже багато навіть медузок, і буде ще багато колекцій. Тому залишайтесь, підписуйтесь. Всіх люблю, цілую, обнімаю, па-па!